Чому важливі події в світі трапляються в одні і ті ж дати? Що вони від нас приховують? Випадковість чи змова? Більшість великих історичних подій відбуваються в одні і ті ж числа. Давай розберемося, що це, що об'єднує великі події. одинадцяте вересня, двадцять четверте жовтня, сьоме липня – багато з цих дат повторюються в різних історичних подіях. Випадковість? Чи, можливо, певні дати активують енергію, яка впливає на колективну свідомість? Дати важливих подій часто пов'язані з числом сім, символом духовних змін, або числом вісім, енергії влади і фінансів. Це не випадковість, що падіння біржі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і криза в дві тисячі восьмий рік мають однакові числові вібрації. А хто обирає ці дати? Дати запуску фінансових реформ, нових законів чи виборів у багатьох країнах обираються з урахуванням нумерологічного коду. Це роблять ті, хто знає, як впливати на енергетичний потенціал дня і контролювати хід подій. Чи можуть звичайні люди це використовувати? Так, звісно, знання того, які дати несуть позитивну або негативну енергію, може допомогти тобі приймати важливі рішення. Зрозумій, які дати працюють на тебе, і ти можеш уникати непотрібних ризиків або використовувати можливості. А хочеш дізнатися, які дати в твоєму житті несуть успіх, а які виклики? Підписуйся на мою сторінку, щоб отримати більше секретів про нумерологічні коди і події.